Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Марі. Нещодавно мені написала із каналу Читаємося Катя і запропонувала зробити такий невеличкий обмін книг, точніше, улюблених книг. Вона мені написала, що переглянула моє якесь давніше відео, де я розповідала про свої улюблені книги. До речі, залишу вам посиланнячка на два такі відео, і, мабуть, вже варто <laughs> робити третє, тому що е, улюблених книг вже назбиралося ще більше. Е, і, одним словом, вона запропонувала обмінятися е, якоюсь з улюблених книг. І таким чином е, до мене приїхала посилочка від е, Каті, і я вирішила, що е, буду її розпаковувати разом з вами і подивлюся, що ж там Катя мені обрала. Взагалі, улюблені книги Каті, які я не читала ще, дуже всі цікаві, і вони десь у якомусь такому великому списку потенційних моїх бажанок, тому я дуже рада, що Катя мені написала і запропонувала. І сподіваюся, їй також <laughs> сподобається книжка, яку я їй надіслала. Отже, я вирішила, що розпакую разом із вами, і ми разом з вами почитаємо цю книгу. У мене є ось такий ножичок, який я постійно відкриваю не в ту сторону, з яким я буду естетично розпаковувати цей пакуночок. Але, ага, ось, ось де. Так, ви перші будете бачити, що мені Катя... О, вона щось туди поставила. О, це, це якийсь банні. Це е, за... патріотичне зайченятко, пряник. Дуже дякую. Такий милий. Також, м, це дуже мило. Дякую, Катю. Я навіть такі із книжкового лева закладинки. Дуже, дуже такі круті. Щасливі люди читають книжки і п'ють каву. Класна листівка, вона ще підписана. До речі, Катю, у нас з тобою е, дуже схожий почерк. Я прочитаю листівку сама наодинці. А зараз давайте подивимося, що ж тут Катя мені надіслала. Так, ви будете першими дивитися, що це за книга.
Та-та-та-там! Ура! Я сподівалася, що це буде Халед Госейні, «Ловець повітряних зміїв», тому що я її ще минулого року хотіла, я її ще минулого року хотіла е, придбати і прочитати, тому що е, багато бачила позитивних відгуків на неї. Ось, і тепер е, знаю, що це буде не дуже легке читання, але м, книга цікава. Е, також Катя м, таку внетрила у мене ще купу бажанок, які я от прям хочу, хочу, хочу прочитати із її списку. Тому почну е, ось із «Ловця повітряних зміїв». Тепер мені потрібно знайти час для того, щоби, е, для того, щоби читати. <laughs> Що ж, починаємо? До речі, у мене тут трошки зміни і безлад на моєму робочому місці. Я всі, а не всі, а деякі свої а, улюблені такі а, листівки, які мені друзі дарували, поставила ось сюди. І тепер у мене так затишно. І, до речі, моя улюблена а, листівка – це така, а, що закривається, яку зробила мені моя сестра. Дякую тобі за це. Ось за перекопом є земля, закладинка, до речі, яка е, має промокод, і я сподіваюся, десять відсотків. Я сподіваюся, що я е, замовлю якусь хорошу е, книжечку від лабораторії іще до кінця року. От це я собі привезла із е, Відня. Це мені Наталя подарувала. Цю мені зробила. Я бачу тут, до речі, напишіть мені, що ви бачите. Це бджілка чи метелик, тому що для мене це рожева бджілка. А, цю листівку я придбала, теж привезла із Праги. Це а, стіна Леннона, і вона дуже така патріотична, до речі, українська прям. Е, ці дві мені теж обожнюю їх. Це моя подруга з Грузії привезла. Хотіла сказати, випендритися і сказати, як вона Сакартвело, здається, називається тепер. А, от ця мені дуже подобається, мені також її подарували, і тепер в мене є ще ось така. Тому дякую, Катю. Ну і улюблені ручечки вчительки, а, якими я найбільше люблю користуватися. Дівчинка, якій двадцять п'ять років. Це Луна.
Привіт, що ж, я починаю читати. Зараз десь за декілька годин я почну читати книгу, яку мені Катя подарувала, тому побажайте мені успіху. Ось, вирішила під'єднатися, щоб показати вам і сама поглянути на осінь. Того року, минулого року, я взагалі, взагалі не бачила осені. Побачила її тільки через те, що наше укриття знаходиться ось у цьому парку. От, і так, бережіть себе. Так, що ж, я прочитала одну четверту цієї книжки поки що, і сьогоднішня погода мені абсолютно дає можливість читати і більше нічим не займатися. Я нічого не знала про цю книгу, я, точніше, я знала про її існування, знала про, дивилася якісь відгуки на неї, але дуже мало, ви щось їдете в мене, але дуже мало читала про сам сюжет і розумію, що тут будуть події афганської війни або перед події, або вже, можливо, наслідки цієї війни описані, як це все сприймається, зокрема, хлопчиками, які є головними героями. Один, він є, власне, оповідачем Амір. Він оповідає історію фактично свого дитинства, як він зростав у заможній родині, про свого друга, який був йому слугою, але ем, він був близьким для нього, наче брат. І, до речі, вони навіть вигодовані однією жінкою. У них дещо схожа ем, початок їхнього життя, тому що їхні, ма, їхні матері, вони або загинули, або втекли, і таким чином хлопці не знали, що таке материнська турбота. А, і, знаєте, тут така взагалі чоловічі такі персонажі, чоловіча любов, чоловічі взаємини і е, виховання з більш такого чоловічого, з чоловічої сторони. І цілком книга цікаво читається, але я в якомусь такому передчутті, в якійсь такій тривозі зараз, що щось має трапитися, тому що е, в якийсь такий нагнітаючий настрій о, у книзі. Тому буду читати. Ще відсилка до назви «Ловець повітряних зміїв», що хлопчики вони любили взимку, коли в них були канікули тримісячні, до речі, то вони ловили і запускали цих повітряних зміїв. Це все переплітається з історією Афганістану, з історією Пакистану. Дещо складно, але я думаю, що ви знову з'їжджаєте. Але я думаю, що мені буде е, далі також читати цікаво, тому, власне, це я зараз і піду робити, читати, і вже під'єднуся до вас трошки пізніше. У нас там злива, завірюха перед цим була. Е, І знаєте, оцей стан я помітила, коли в мене пригнічені якісь відчуття, пригнічений стан емоційний, і коли така жахлива погода, то я навіть радію, і в мене настрій якийсь такий, не те, що покращується, а просто співзвучний із тим, що відбувається за вікном. Звичайно, якщо ти знаходишся вдома <laughs> у теплі, у добрі. Але напишіть мені, чи ви щось відчували схоже, бо зараз якісь такі у мене емоції. А також я хотіла вам сказати, що невже я почала нормально читати на тему війни. Я абсолютно, ну, типу, я тригерюсь, але я читаю книги, слухаю їх у аудіоформаті на тему війни, і я починаю проживати е, краще, легше, якось спокійніше е, те, що е, читається і слухається. І, і так, зараз я задумовуюся над тим, чи не взяти читати або слухати якісь ось такі а, книги на військову тематику, на воєнну, вірніше, тематику, але цим, мабуть, я просто доб'ю <laughs> свій стан. Е, тому, окей, я вже вам тут наговорила, давайте підемо краще читати. Але ви все одно в коментарях підтримайте мене, будь ласка, і напишіть, чи був у вас ось такий стан, і що вам допомагає з цієї меланхолії, такої затяжної, вийти.
А ще він розповів батькові, що вони з братом знають російських і афганських солдатів, які працюють на блокпостах, і що з ними домовлено про взаємовигідну співпрацю. Значить, це не сон. Ніби для підтвердження над ним, над нашими головами зненацька проревів міг. Тицяючи ним у небо і вдаючи, ніби стріляє, Карім сплюнув і облаяв міг. Це дуже важко читати. Один з них був афганець, другий, що шкірився, росіянин, і мав лице схоже на бульдожу морду, а з кутика його губ стирчала сигарета. І а, цей росіянин мав перевезти за кошти сім'ю афганця. І ось що сказав, ось що потрібно було а, цьому солдату. І сказав, що солдат хоче півгодини з жінкою у кузові вантажівки. Молода жінка затулила шаллю все обличчя, розридалася. Малюк, який сидів на колінах у батька, теж почав плакати. Обличчя її чоловіка зблідло, як місяць, що пропливав тим часом угорі. Чоловік попросив Каріма переказати пану солдату Сагібу, щоб той виявив до них бодай дрібку милосердя, бо, може, у нього теж є сестра чи мати, а може і дружина. Росіянин вислухав Каріма, а потім гаркнув кілька слів. Тільки такою ціною він нас пропустить. Вони це повторюють знову і знову.
Що ж, швиденько буду прощатися із вами, тому що е, збираюся на роботу, але я просто вчора читала і плакала, е, і таки дочитала цю історію, розумію, чому вона стала однією з улюблених для Каті. Справді дуже сильна історія. Е, для мене це е, книга про долі, про зламані долі, про те, як важко знайти себе в чужій країні, коли ти просто не можеш жити і мирно жити в своїй країні, бо у твою країну приходить окупант. Власне, що і сталося з Афганістаном, і наші герої – це останні хлопчики, останнє покоління, яке застало Афганістан мирним. Це надзвичайно складно собі уявити і, звичайно ж, хочеться, щоб це ця історія, вона не мала якогось такого історичного підґрунтя. Але ми розуміємо, що таких, як наші е, герої, дітей було дуже багато. І мало кому вдалося, скажімо, як одному з е, хлопців, Аміру, оповідачеві, виїхати за кордон, де, знову ж таки, тебе не чекають з розпростертими руками на все готове, ти починаєш життя з нового, з чистого аркуша. Думаю, що для переселенців-українців це дуже такий тригерний момент. І, знаєте, батько Аміра, він дуже складна людина, надзвичайно складна за характером, за своєю е, ментальністю, е, але він надзвичайно відданий своїм, е, своєму вихованню, своїй культурі, своєму, своїй країні, хоча він виїхав, бо змушений був виїхати заради життя, заради життя свого сина. Але він пам'ятає, він пам'ятає, хто став причиною, тобто Росія стала причиною його отакого життя, де, маючи все у своїй рідній країні, маючи власну ідентичність, маючи культуру, так, такі важливі питання, маючи кошти, маючи хороше фінансове забезпечення, власний дім, шикарні якісь можливості для розвитку його дитини, це все він втрачає і втрачає через Росію, і він про це пам'ятає. І тут навіть а, були, а, я вже вам не зачитувала, не підзнімала, але а, живучи у Сполучених Штатах Америки, він не дозволяє навіть, щоб покоління вихідців із Росії навіть доторкалися до, до нього, до його тіла. Ем, я думаю, що це важливо, що автор заакцентував, заакцентував на цьому увагу, тому що і ми, українці, маємо пам'ятати це і не забувати, і нести цю тяглість крізь роки. Тому мені книга дуже сподобалася. Я вчора подивилася фільм, екранізацію, також хороша екранізація. Е, Майже, ну, майже на рівні. Я заплакала, що е, під час читання книги, що під час перегляду фільму. Ось, але дуже вдячна Каті за те, що е, саме цю книгу вона мені обрала. Е, і, мабуть, на цьому я буду прощатися із вами. Пишіть мені, чи читали ви е, «Ловця повітряних зміїв», чи ні, чи плануєте, можливо. Дякую вам за перегляд і всім вдалого дня. І не забудьте перейти, звичайно ж, за посиланням, яке я залишу у інфобоксі, на канал Каті, підписатися на неї і подивитися, яку ж книгу обрала я їй. Спойлер буде <laughs> одна із небагатьох книг, які я змогла знайти в вільному доступі у книгарні.